Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. У нас продовжуються дощі. Зранку теж був дощик, тепер трошки перестав. І хочу трошки показати своєї краси. На город геть і не хочеться йти, навіть на вулицю не хочеться виходити, тому що сиро, холодно, некомфортно. Тому весь час, більшість часу проводжу в хаті. Але вийшла, хочу трошки вам показати. Подивіться, вже вдруге квітує м'ятка. Ось так. Це ісоп. Ну, це старий кущ, але квітує теж, бачите? Квіточки. І ось це вже молодші кущики квітують. Трошки лавандочка квітує. Це вже вдруге. Тут також краса. Це моя туйка, не знаю, хочу її постригти, не знаю, коли руки дійдуть, бачите, скільки багато треба чистити її. Ще такого не було в цьому році, дуже багато сухого. Треба добратися. Ще не можу придумати, яку форму йому зробити, тому що не хочу, щоб такий здоровенний кущ був, хочу, щоб було компактно, гарно, тому буду щось робити, але сподіваюся, що ще погода буде і буду працювати. Ось моя цинерарія. Дивіться, яка гарна. Там далі знову лавандочка. Тут ще огірок, ну треба вже прибирати, тому що вже з них толку не буде, тому що вже холодно. Барбарис мій дуже такий страшненький, тут його кріт підрив. Треба або десь пересадити його, або не знаю. І тут цинерарія, дивіться, багато квітло, не знаю, чи є там насіння, чи немає, може насіється. В минулому році зрізала, в цьому році залишила. Так що є, але не знаю, чи з них там щось є. Може, як підсохне, подивлюся, може щось і зберу. Ще квітують трошки троянди. І, друзі, ось дивіться, хебе в мене квітує. Екран трошки не передає, ну, майже, майже такий колір. Бачите, як гарно. І, друзі, вау! Дивіться, розквітли осінні крокуси. Вони синіші, екран не передає, але бачите, як гарно. Ну і тут у мене е, молодила. Це теж хебе. Це чомусь не квітує. Те квітує, це, може, воно варігатне, тому й не квітує, не знаю, але не квітує. Ну і ось трояндочка, дивіться, яка гарнюня. Тож тут теж треба щось робити. Це моя смарагд, який я хотіла спіральку зробити, але щось так в мене руки не доходять. І мій дівочий виноград. Е, мені писали, я вже забула, як він називається.
Теж, бачите, зверху примерз, шкода, звичайно, а тут листя стає таке вже по краях, бачите, бордове. Потім стає ще темніше, дуже гарно. Шкода, що примерз. А ось мої постійно квітучі трояндочки. Дивіться, квітне і квітне. І ще бутонів скільки, якщо буде тепло, то ще буде квітувати. І вон, дивіться, як високо. Теж квітує. Ялинка взагалі красуня вже здоровенна. Не знаю, вона як розростеться, то тут все закриє. Але вже так і буде, нікуди ми її не дінемо. Гвоздички продовжують квітувати, я вже показувала. Але квітують, радують. Це теж огірок, який треба прибрати. Було на ньому штук п'ять чи, чи шість, чи чотири, але були, ну я ж кажу, вже холодно. Хоча ось, ну тут був маленький огірочок, бачите, ще є. Не знаю, що з нього буде. Ну, є тут огірочки ось, але не знаю, холодно. Може, потепліє та й буде. Теж гвоздичка. Пізньоцвіти прибило морозом. Це теж гвоздичка ще. Красуня. Ну, молодила взагалі. Я казала, хочу тут зробити інакшу вже грядочку, але не знаю, якщо буде тепло, то зроблю. Якщо буду робити, обов'язково покажу, що я тут придумала. Біла трояндочка не здається. Від квіточки поопускалися від дождя, бо сильно волога, і вона завжди, коли волога, квіти опускаються. Ще така трояндочка квітує, ну вже відквітає, але квітує. Така ось, дивіться, красунька. Ще ось теж треба зрізати. Брунерка гарненька, бачите, все добре. А мої жоржинки примерзли, але дивіться, квітує. Кольору, звичайно, вже нема, сонечка немає, кольору нема. Але зараз викопувати не хочу, тому що, ну, не залізеш, я не знаю. Так мокро, що не знаю. Це в мене, ой, ялівець, здається, якийсь ґрунтопокривний. Блю Стар, блакитний якийсь. Ну, вони перші роки повільно ростуть. Сподіваюсь, що вже на слідуючий рік почне розростатися більше. Ця трояндочка з бутончиком теж гарна. Ще квітує очіток. Бачите, поліг тут, він тут під деревоподібною півонією, тому наклоняється. Хочу, мабуть, навесні порозсаджую. Це георгінка, жоржинка. Не знаю, поки що. Бачите, відходи, але що там з корінням робиться, теж кріт підрив і зіпсувалося. Ще одна ось. Це відцвіла, ще бутони, ну що з них вже буде? Вже не, те, не той час. З квіточки, дивіться.
Ага. Спокій нам тільки сниться, да? Ну і тут мої хосточки, я ж казала, і в тіні, але погоріли. Вже відходять деякі, бачите, гарненькі листячка стають. Але, бачите, багато пожовкло. І, друзі, продовжує квітнути віолка. Подивіться, яка гарна. Квіточка здорова і дуже гарна. Восени, коли мало квітів, то це дуже радує. Тим більше такий колір яскравий. Просто краса. Хто куди? Куди я, туди й вони слідком. І ось е, мій ялівець той, що я стригла. Уже дивлюся, попускав багато молоденьких гілочок, ну, росточків треба буде. Ну, вже, це вже в останню чергу, тому що дуже багато роботи, а зараз по такій погоді, я ж кажу, навіть не хочеться з хати виходити. Тому хай же, може, сподіваюся, там до п'ятниці передають дощ, а там наче має бути сонечко. Це ще теж очіток квітує. То, думаю, якщо буде погода, то ще будемо працювати, бо в мене ще планів і роботи дуже багато. І що ми там дивимося? Що там? М? Що ви там побачили? Що, відкрить вам калітку? Ще квітує очіток, вже такий темний зробився. Трояндочки в мене ще квітують. Деякі, ну вже, звичайно, вигляд не той, але квітують, продовжують квітувати. Ця вже хризантемка, дивіться, розкрилася. Ось така гарнюня. По-моєму, пані Світлана, ви за цю говорили? Вона така, якщо не ділити її, буде кущом рости, то буде пишний такий кущик. А бачите, я розділила по одному стебелючку, але, бачите, верхівка гарна. Так що хто як хоче, так і формує. І якби більше прищіпувала, то, мабуть, була б ще пишніша. Така гарнюня. Це з старих сортів. Тут так і не доприбирала до кінця. Дивіться, як вівсяниця ожила. І подивіться, скільки. Ем... Ой, забула. Мишійки. Бачите, скільки насипалось, насіялося і вилазить вже. Це тут, де я лілейники висаджувала. Ем... Просо, трояндочку, не знаю, щось вона така трошки прихворіла, мабуть, але я сподіваюся, що все буде добре і навесні вона відійде.
Тут мої посадки, все добре, бачите, встигла посадити. І зараз волога, дощики, то я думаю, що буде все добре, все прийметься. Ці так і залишилися в той день, ну, на слідуючий день не мало часу, потім пішов дощ і так і лишились. Ну, то вже не так страшно. Ну і тут. І зараз трошки, мабуть, не буду йти туди, з цієї сторони, трошки пройдемося ще по хризантемах. Хризантеми, звичайно, щось дуже-дуже тупо ростуть, квітнуть, і бачу, люди дуже вже багато продають, чи притіняли, не знаю. Ну, в мене чомусь поки що практично, бачите, і не, не розпускаються. Ось ця така розпустилася, більш-менш видно. Ну, це біленькі, теж тільки-тільки починають, я показувала з тієї сторони. Вони, бачите, такі як гольчаті. Ну, ця жовта моя рання. Мені ці дуже подобаються, не знаю кому, а я дуже, мені такі вони цікаві. І невисокі, і гарненькі такі. Є багатенько, тому мені подобаються. Не хочеться дуже толочитися. Ну, жовтенька, але бачите, маленькі вони. Наче й прищіпувала, але щось треба було ще, мабуть, поприщіпувати. Ну, такі міленькі, але дуже гарні. Такі насичений колір. Ну, це рожева теж не знаю, чи така сама, як я показувала, бо, бачите, примерзла, треба, щоб відкрилась серединка, тоді буде видно, чи така, чи ні. Ну і знову білі, як я вже показувала. Там якась рожева видно, ну ще теж думає. Ця теж ще не, не відкрилася, щось думає. Мабуть, треба сонечко. Темненька, мені ця теж подобається, але ще поки що, бачите, не відкрилася. Дуже гарна така, е, як кирпічна, навіть не знаю. Ну, ось теж починає, бачите? Отака квіточка. Ну, і біла, та, що я показувала, бачите, тут краще відкрита. Як її показати краще, не знаю. Ну, ще не відкрились повністю. Ага, ця вже краще стала. О, ще один помічник. Ця вже більше розкривається. Ну, така гарнюня, бачите. Квіточка дуже гарна. Ну, чим більше розкривається, тим світліше, а бутони такі. Але щось всього у мене тут два кущика, більше не бачу. Тут ця травка відходить, ну щось така вона слабенька, не знаю. Треба буде за нею послідкувати. Ще ось хризантемка якась, я щось і не пам'ятаю, щоб я тут таку садила малесеньку. Але, бачите, є, треба дочекатися, поки розквітне. І ще, друзі, ось така хризантемка, вона Рання, я її не показала, вона трохи полягла, вона вища. Вона рання, але її тут берізка положила, заплела, я її навіть не показувала. Але вона, коли була спека, така страшна була, що не було що й показувати. Зараз колір такий зробився насичений, гарний. Теж не розсадила, треба буде розсаджувати. Ну, це вже на слідуючий рік. А це, мені здається, що в мене тут ромашечка така. Але теж, бачите, в берізці. Надо тут мене суниця, хочу повністю все прибрати, і там чуть-чуть відсаджу, а то все приберу, щоб даром, бо тут берізка вже така завелась, що з неї не можна нічого зробити. Ну і тут, тут теж, здається, якась ромашка, ну це пізня, не знаю, коли вона розцвіте. Тут багаторічна айстра, покровка. В минулому році купляла, садила, по-моєму, така темно-рожева, але щось до сих пір вже всі квітують, а вона щось не квітує, не знаю теж причину. Ну і рудбекія, багато дуже посохло, попропадало, а ця якось тримається і ще повторно квітує. А, коні. Також продовжує квітувати жимолость. Запаха не чую, бо практично на вулиці не буваю і е, дощ, може, і тому не чутно, але гарно. Квітує моя мітіолка, але теж запаха не чую, якби в дворі то була б чула. Тут рідко виходжу, то не чую. Також рожева трояндочка квітує, ця ще квітує, хризантемка відходить, петунія ще квітує, гарнюня, дивіться яка. Чорнобривчики сили набирають. Тут таке не прихватило морозом. Тут трояндочка квітує. Бачите, така, звичайно, щось розквітає, щось відквітає, починає е, багаторічна айстрочка, ця покровка, бачите, вона посохла, де-не-де починає квітнути, ну і померзла, бо бачите, фіолетові квіточки, це померзла. Також чорнобривчики, гайлардія, де-не-де лишилась, ґрунтопокривна червона починає тут квітувати. Ну і тут ці квітували, продовжують квітувати. Ну і, друзі, ця вже почала, набрала вже бутонів багато, бачите, порозквітала. Дуже гарно. Об'єм, я не знаю, мабуть, до ну, метра два точно, мабуть, виходить. І ще гібіскуси квітують, продовжують квітувати. Ось такий колір. І ось такий.
Ця аб- абракадабра починає квітнути. Ще як не буде холодно, то я думаю, буде квітувати. Ця відквітла. І ця трохи позривала. Ще є квіточки, ще бутончики є. Так що думаю, що ще буде квітувати. Ну і також покровка. Тут все посохло від спеки. І дивіться, майор який гарний. Ну і тут теж біла покровка, тут теж трошки прибило морозцем. Ну і вона вже відцвітає, вже її пік пройшов. Теж дивіться, який гарне смородина зробилася. Набирає осінніх кольорів. Дуже красиво. Неймовірно, дивіться. Краса. І сніжно-ягідник. Під тиском вологи нахилився, але гарно. Так собі квітує. Так що, друзі, така краса у нас. Ось щось лазить. Бджола. Всім дякую за перегляд, всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я буду дуже-дуже вдячна. До нових зустрічей, пока.